Говорити з Вадимом Філашкіним, очільником обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, вітаю.
Пане Вадиме, вітаю вас.
Для початку, яка ситуація з обстрілами за минулу добу і скільки постраждалих?
За минулу добу окупант обстріляв Донеччину 2377 разів. Під обстрілом майже вся область. Тих міст, які не обстрілюються, в області взагалі їх не існує. На жаль, дві людини загинуло. Це в місті Костянтинівки, 10 отримали поранення. Одна людина в Мирнограді, одна в Костянтинівці, три селища Маяки та три селища Ганнівки. Завдяки підрозділам поліції «Білі Янголи», підрозділам ДСНС «Фенікс», благодійним організаціям, які займаються евакуацією з міст, які наближені до лінії фронту, вдалося евакуювати 1200 людей та 42 дитини. Евакуація ведеться за межі області через транзитний хаб. Людям надається вся необхідна допомога, підтримка. Людям роз'яснюємо, де вони будуть знаходитися, де транзитні хаби, де вони можуть отримати всі консультації, виплати, допомогу, підтримку. Тобто ж робота в цьому напрямку триває, і дякувати всім людям, вони виїжджають і з міста Добропілля, і з міста Костянтинівки, і з всієї області.
А наскільки ефективна ця евакуація? Бо ми в понеділок говорили з очільником Покровська, він казав, що зараз з самого міста виїхати фактично неможливо, і для того, щоб люди евакуювалися, їм треба за межі міста самим добиратися, а там уже їх підхоплюють. Як з цим у Костянтинівці і Добропіллі?
В Покровській зараз залишається 1327 людей, там обстановка найскладніша, там близько кілометра залишилось до ворога. Но наші сили оборони, по-перше, роблять все можливе, щоб стримати окупанта, вони дуже мощні і потужні. Що стосується евакуації, так, дійсно, без сил оборони зараз евакуація майже неможлива, тому що ворог прострілює всі під'їзні шляхи FPV-дронами на оптоволокні. Величезна кількість людей отримує поранення, техніка майже вся знешкоджена, тому ми просимо наших захисників, щоб вони займалися всіми людьми, які не бажали виїхати. Ми з ними працювали декілька місяців, майже кожного дня, і органи влади, і підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, волонтерський рух, хлопці, які заїжджали, помовляли людей на евакуацію, щоб люди виїжджали, но, на жаль, цього не було. Зараз ті люди, які є бажання виїхати, тільки завдяки підтримки наших сил оборони. Що стосується в місті Костянтинівка, кожного дня місто потрапляє під обстріли, тільки вчора дві людини загинули, в 4:10 ранку окупант скинув керовану авіабомбу, це ФАБ-250, фугасну авіабомбу. І кожного дня місто Костянтинівка потрапляє під обстріли в величезній кількості. 7492 людини зараз залишаються в місті. В місті потрапити ще можна. Заїжджають наші підрозділи поліції «Білі Янголи», благодійні організації міста майже не заїжджають, тому що ворог теж контролює повністю всі під'їзні шляхи. Но з людьми працюємо як органи влади і так і підрозділи поліції для того, щоб люди виїжджали. Менше 10 авіабомб окупант на місто Константиновку майже не скидає кожного дня. Тільки завдяки тому, що люди виїхали, була величезна кількість, там більше 40 тисяч людей знаходилось в місті. Ми дякувати їм, що вони виїхали, але люди в місті все ж залишаються.
А в місті працюють ще магазини, хоч якийсь медичний пункт?
Так, медичні пункти працюють, але декілька днів тому, на жаль, загинули наші лікарі. Потрапили після нічного дежурства, вони їхали додому, їх відвозили і потрапили під FPV-дрон. Одна людина загинула, дві отримали поранення, тобі ж ворог контролює з повітря всі транспортні засоби, які пересуваються по місту. Декілька крамничок працює. Тобі ж для людей все необхідне ми дійсно є, і ми завозимо благодійну допомогу, на питну воду, ліки, для того, щоб підтримати населення, яке на більшості ми працюємо з ними, щоб вони виїжджали. Тому що вийде так, як в місті Покровськ, коли ми будемо заважати нашим військовим, вони ще будуть нам допомагати в цьому напрямку евакуації.
Пане Вадиме, чи правильно я з ваших слів зрозумів, що якщо лікарі в Костянтинівку завозять вахтовим методом, то екстреної допомоги там не зовсім є медичної?
Ні, лікарі в місті знаходяться. Лікарі після нічного дежурства виїхали додому і потрапили під FPV-обстріл. Тобто лікарі в місті Константиновка ще є.
Добре, і була ще інформація про те, що оскільки росіяни просуваються в бік Добропілля, то погіршилася ситуація в Шахівській громаді. Чи є з ними зв'язок? І що там відбувається? Є у вас інформація?
Так, в Шахівській громаді зараз перебуває 133 людини, у самому Золотому Колодці 34 людини. З людьми там ми теж працюємо, щоб вони виїжджали, але люди виїжджають майже, майже повільно. Кожного дня Шахівська громада, так як і вся область на Донеччині, особливо ті міста, які наближені до лінії фронту, потрапляють під шквальний вогонь ворога. Ворог знешкоджує повністю все, і цивільну інфраструктуру, об'єкти приватної, комунальної власності. Ми кожного дня працюємо з тими людьми, як я вже сказав на початку нашої зустрічі, дякую на підрозділам поліції, що вивезли 1200 людей з міст, які наближені до лінії фронту. Туди входять і люди Шахівської громади.
Дякую дуже, пане Вадиме, за включення. Це була Донеччина на зв'язку.